Прикордонники одні із перших почали масову боротьбу з корупцією у власних лавах. В інформаційних листівках, які вони розповсюджували, містилося попередження корупційних дій, надруковані українською та дубльовані англійською мовою. Для зручності іноземців є переклад сімома мовами сусідніх держав.
Сьогодні ми проводимо заходи, які опрацьовані адміністрацією Держприкордонслужби та міжнародними організаціями в частині протидії корупції на державному кордоні. Так, опрацьовані флаєра, які містять інформацію щодо протидії корупції, в частині, де доводиться до громадян те, що не тільки є прикордонник чи інший правоохоронець, який бере взятку, відповідальний перед законом України, а й та особа, яка її пропонує. Станом на сьогодні в даному флаєрі розміщена інформація, яка передбачає те, що особа, яка хоче заявити про протиправні дії певних правоохоронців, там зазначений номер телефона, куди будь-який громадянин України чи іноземець може зателефонувати і направити відповідну заяву щодо незаконних дій військовослужбовців чи інших правоохоронних органів.
Заходи по протидії корупції у лавах прикордонної служби вже дали перші результати. Днями було затримано і передано правоохоронним органам громадянина Молдови, який намагався дати хабара 100 лей. Загалом люди, що перетинали кордон, схвально сприймали антикорупційні заходи. Інформацію називали корисною та покладали надію на успіх такого підходу.
Дай Бог. Дай Бог, чтобы помогло. Надеемся.
До Могилів-Подільського прикордонного загону надійшло понад 100 тисяч флаєрів, які будуть роздані у пунктах пропуску на ділянці кордону. Таким чином, прикордонники сподіваються достукатись до свідомості населення.
Я сподіваюся на позитивні зрушення, а також те, що у громадян проснеться громадська думка, і ми зможемо спільними заходами побороти корупцію в лавах військовослужбовців.